Виконавчий комітет прийняв рішення про завершення опалювального сезону з понеділка, з 1 квітня. Тому, зважаючи на те, що ми готувалися до цього опалювального сезону особливо, і були ж прогнози про це, що один із найважчих буде сезонів взагалі в історії України у нас в Черкасах. Тому проведена робота під час підготовки до опалювального сезону дала свої результати, і зараз вже можемо констатувати факт, що, як оцінив виконавчий комітет, то опалювальний сезон пройшов у нас в Черкасах на відмінно. Я думаю, що ви самі можете це бачити, тому що якихось серйозних проблем не було. Без того, що десь там були відключення під'їздів, окремих будинків з аваріями, але ж в порівнянні з іншими містами, ну, не було принаймні таких гейзерів, як було, ну, бачили в Києві чи, може, в інших містах таке ж саме. Це свідчить про те, що гідравлічні випробування пройшли нормально, і у нас, <clears throat> крім цього, були готові всі ЦТП і оснащені засобами, генераторами. 33 будинки, які система опалення не працює без електроенергії, також були оснащені генераторами за бюджетні кошти. Слава Богу, вони не знадобилися, але вся ця робота, була, що була проведена, вона дозволяє казати про те, що опалювальний сезон пройшов в Черкасах достатньо добре, і навіть деякі вважають, що на відмінно. Тому дякую всім за високу оцінку, дякую всім, хто був до цього причетний, і працівникам теплокомуненерго, і працівникам ТЕЦ, які, незважаючи на зменшення кількості працівників, які обслуговують, в тому числі і зварювальні роботи проводять, тому що є і мобілізовані серед них, і у них кількість їх зменшилась, але результат все ж таки ті працівники, що залишились, дали, і всім за це дуже вдячний. Сподіваємося, так будемо працювати надалі.